А, скажіть, будь ласка, а все-таки можна очікувати, що міська рада все-таки заяву таку про кримінальне порушення, з- бо ми чекаємо від цього від вас.
Ініціює.
Я, мені ну, хотілося б, щоб, е, я думаю, всім присутнім, е, щоб це відбулося, бо тоді би це вказувало на те, що ви дійсно боретеся за, да, за збереження.
Да, з- ви запити давали сьогодні, десятого м, квітня, ми пишемо заяву.
Органів виконавчої влади за місцем розкопок.
Оце вперше, так?
Як це написати? Від- Відсутні
Е, Ви писали раніше
Про, про вчинення
дозволи чи як?
заяву?
Да.
я ні, нічого не писала.
Ні, писали,
Відсутня
А жіночка
писали.
реєстрація, да,
Вона
каже, вона не
в
все одно
писала.
органі виконавчої влади за місцем розкопок.
реєструється в В П вісім заява, там єдиний, об- єдиний облік іде.
Заява про вчинення
Ре- Реєс- Відсутня реєстрація е, чого?
кримінального порушення. Ніхто, виходить, ніхто не писав
Дозволів?
Дозволу на
вчинення
Получається, да,
проведення. Ну, взагалі,
кримінального порушення.
да, да.
реєстрація просто пише, щоб там не було потім.
А треба, щоб написали.
Треба, да.
Місцеві мають написати, чи хтось із е, тих, хто...
Кримінальна чи не кримінальна, це стала кваліфікація вже
А це
Реєстрація
слідчого.
ми можемо подати пояснення, а слідчий чи
в органах виконавчої влади.
Да, ви можете заїхати,
Да, в органах виконавчої влади за місцем розкопок.
відповідний, да, ваш е, керівник Так, а коли вони припинять копати?
да, і з ним поспілкуватися насчет цього.
Впродовж двадцяти чотирьох годин він буде розглядати.
Вони вже припиняли копати. двадцять четвертого березня вони припинили, двадцять дев'ятого
Знову копають. Чи є підстава, так, кримінального
Ви можете заїхати,
отримали погодження
правопорушення?
поспілкуватись, да,
Так а чого у
від
він вам дасть
нас
управління культури обласної
роз'яснення.
дійсно не, не, не записали заяву?
адміністрації, і фактично вони зараз копають в правовому полі.
А хто має цю заяву зробити?
А заяви вони всі реєструються.
А ніхто не писав цю заяву.
А хто має зробити?
А має зробити люба людина, яка спостережує
Да.
Згідно закону про охорону
і заявляє.
Mm.
історико-культурної спадщини, будь-який громадянин
Зараз
Mm.
громади.
Ну а чому не зробили?
області і управління
А ми зможемо зараз, ну так,
Я ж дав документи, мені сьогодні нададуть документи.
культури і районна адміністрація також звертається до них про припинення робіт до виправлення
Ну, ви можете тут хлопцям навіть заяву зробити, ні?
Ні, я,
ви заяву ж написали, вона каже, що писала.
доцільності проведення робіт.
Ви ж...
Ні? Чи тільки...
Про ще вчинення кримінального правопорушення писав?
я заяву написав.
А це треба подивитися кваліфікацію. Вони ж так, знаєте, ти ж должен їм допомогти, підштовхнути, указати, що не так, плюс відповіді ці прикріпити.
Угу. Угу. Угу.
А дивіться ж, це ж, а дивіться, от як я знаю, от міська рада, Філатов, якщо щось не так, і у них є відділ правового забезпечення.
Зараз все у мене буде.
У вас також є в міської?
Юридичний відділ у нас є.
Так, а чому вони не можуть ніякось кваліфікувати?
На жаль, я не можу це прокоментувати.
О, оце дуже добре. А якось, а ви знаєте спеціаліста вашого е, правового забезпечення?
Ну, звичайно.
А ви теж та, з міської ради, ні?
Ні.
Так, ну треба, треба туди під'їхати.
Угу.
Ну, у нас вон наш заступник, можете з ним проконсультуватися.
Треба... О, а хто заступник?
Віталій Іванович Слуцький, оце ближче до нас стоїть.
О, так треба з ним
Можете з ним
Да, да.
поспілкуватися, да.
проконсультуватися.
Да.
Ви ж цим питанням вас викликали сюди? Чи ви якось відреагували на заяву е, е, виконавців?
Е, нас, ні, виконавці нам, нас жодним чином не повідомляли.
О, бачите, а він каже, що повідомляв, що ви заздалегідь.
Не, де, дивіться, на початок проведення робіт повідомлення в нас не було. Ми відреагували на е, дзвінок людей, які сказали, що курга-, копають курган. Ми в той же день через годину були тут на місці і вимагали припинення робіт.
Угу.
Це було двадцять третього березня, двадцять четвертого фактично
Угу.
Поставте.
датований дозвіл управління культури, який пройшов реєстрацію в обладміністрації
Зараз, зараз.
Угу.
тільки двадцять дев'ятого березня.
Так, і да.
тридцятого ми, як міська Рада його отримали в, на електронну пошту в письмовому вигляді.
Угу. Ну і вже тут проводилися роботи.
А от може, може,
Вони були, роботи були зупинені.
У вас спеціаліст, можна його
В мене ж мені ж привезли
можна прокоментувати, да?
пригласити? Шановний, а можна з вами поспілкуватися, пару питань задати?
Все, ви треба Я щоб ви сьогодні приїдете?
Дивіться, е, дивіться, може, ви в курсі знаєте, у вас є правовий відділ, так, у, у міської раді? Є спеціалісти, чи нема правового відділу?
Немає правового відділу.
Ага, це просто я порівнюю з, з
Ну, юридичний, так.
Ну, юридично є, це ж те ж саме.
юридичний, так, є відділ. А як от ви вже спостерігаєте з двадцять четвертого березня, є якісь підстави, щоб ви ініціювали заяву про кримінальне правопорушення на підставі оцього дійства, так сказати? Розглядали чи ви таке питання, чи ні? Чи треба вам заяву подати і особисто на ваше ім'я, і ви, я розпорядженням спустите на юридичний відділ? І ви, я просто хочу написати вам заяву, щоб ви ініціювали. Я зі свого боку буду ініціювати, але ж коли орган місцевого самоврядування, це більш швидше, більш коректно, наскільки я знаю. І можна просто, якщо ваш юридичний відділ знайде кваліфікацію порушення кримінального, всі ж питання будуть зняті.
А за що ви дякуєте?
Ми не будемо це викликати поліцію, ми будемо просто пісні співати, вшановувати, спостерігати, і ви будете повідомляти. Як ви, що ви скажете?
Да. Пишіть.
А що ви саме, ваша особиста думка, що ви з приводу цього можете, от що ви бачите? Просто як людина, громадян України, вас це якось торкається, вашої душі, серця, торкається?
Ми, звісно, торкається. Я ж не тільки громадянин України, я ще й мешканець цього міста.
А як от так булося?
І це історія, і коли перший раз ми це по ми сюди приїхали і побачили двадцять третього.
А коли це було перший раз, ви кажете? А до цього ви ж знали, що курган це...
До цього, до цього ми, до цього ми знали, що є тут курган, але ми не знали, що тут будуть проводитися якісь
Е, так.
Можна я прокоментую трошки стосовно
роботи. І вони, і вони були при роботи були припинені в той же ж день, коли ми сюди приїхали.
А приїхали
Це оце двадцять третього, да, ви
Так.
третього, да. В нас є комісія по охороні
кажете? Але ж продовжується, так?
Але зараз продовжується і після того, як вони надали потрібні документи
культурної спадщини, і цей курган стояв в переліку з першого по
Вам, да?
в міську раду.
п'ятнадцяте липня на обстеження. Тобто в нас є моніторинг, план моніторингу всіх об'єктів культурної спадщини, і курган був там на липень місяць.
А коли вони оце зробили реконструкцію наближену і зрізали дьорн, ви якось
Да, от.
Ми, на жаль, не знаємо.
контролювали цього, не знали?
Ні.
Коли це
Ну, ви ж розумієте,
Просто сама
відбулося, власне?
що ми не можемо охопити всю цю територію.
фахівці, які виконавці, вони кажуть, а ви знаєте, що там ото риже? А ви знаєте, я відкіля знаю, що там ото риже, а там смітник. А я кажу, а шановний, а нічого, що тут, дивіться, скільки метрів, п'ятдесят, зробили чистіший рівненьку дорогу, поставили ці стовби. Хто мог? Я могла цей смітник? Чи мешканці Підгороднього сміття сюди принесли?
Не було тут смітника.
Ну, ось ці дослідники
Ну, я думаю, да.
Смітники, смітники були за радянський період, тут були так звані турбази, і, і на них воно все було тут захаращене.
кажуть, ну щось, може, і щось і було.
І такі ж, с- як смітники, так і вбиральні, вони були присутні, іменно навіть на самій могилі.
Скажіть, все Мгм.
Тобто, і вони, Вань, ну он, по- їх видно навіть на срізі.
А скажіть, будь ласка, а все-таки можна очікувати, що міська рада все-таки заяву таку про кримінальне порушення, з- бо ми чекаємо від цього від вас.
Ініціює.
Я, мені ну, хотілося б, щоб, е, я думаю, всім присутнім, е, щоб це відбулося, бо тоді би це вказувало на те, що ви дійсно боретеся за, да, за збереження.
Да, з- ви запити давали, це, звісно, хтось відповість, хтось не відповість. Зараз е, на ухвали суду е, не відповідають е, органи деякі. І, а виходить, якщо ви ініціюєте заяву до поліції, е, ми зможемо як громадськість спостерігати, бо ми ж на вас дали цю таку е, ц- певне повноваження.
Ви нам допоможете в цьому?
На- Нам надають е, певний пакет документів. Ми е, е, робимо запити, е, що ми можемо далі робити.
Ні.
І наскільки в них є е, право це все е, проводити ці роботи.
Ну це ж в ваших межах це зробити.
Це в наших межах.
Ви можете ск- заяву про кримінальне правопорушення зробити.
Ви вибачаєте, ви можете дати наступної нашій зустрічі, проведіть е, якийсь е, аналіз, да, да, з
Мож, можливо, можемо, треба по- проконсультуватися з нашими юристами.
Це,
вашими.
Можливо.
це, це ну, буде...
Ось, бачите. з-
А що можливо?
Давайте сьогодні це зробити.
Треба діяти
Просто
Да, о, якщо
із своєї
щоб не, не, не,
людина зараз на
сторони.
не, не чекати далі вже.
робочому місці, хай вона дасть відповідь, бо це послідовне якось не просто ми е, хаотично тут, тут зібрались, то що все послідовно ми досліджуємо і хочемо, звісно, щось зробити. Я
Добре.